Навіщо вам практикувати свідомі сни? Ну, мені здається, ця тема взагалі не потребує пояснення. Перш за все, можна розважатися. Чому б там не політати, не побувати там біля пірамід, не знаю, не поговорити з цікавими людьми. Це все прикольно. Але насправді можна також матеріалізувати своє бажане майбутнє і побувати в стані, наприклад, чогось, чого у вас немає. Наприклад, можна змоделювати якийсь будинок і прожити оце відчуття, тому що візуалізація в звичайному реальному житті відрізняється від візуалізації у вісні, тому що там проживання відбувається по-іншому. Також можна зцілюватися, зцілювати себе, можна навіть інших зцілювати. У мене таке було, я зцілювала інших у вісні. Також можна пропрацьовувати якісь свої звичні паттерни поведінки або якісь там програми, установки, тому що у вісні, коли ти в свідомому сні це свідомо змінюєш, то воно сильніше закріплюється в твоїй підсвідомості. Ну і, звісно, можна креативити, щось придумувати і просто навіть оцей стан, коли ти в свідомому сні, ти змінюєш свій внутрішній стан, і потім він зберігається в реальному житті. І цим самим це так само, як медитувати, але цей стан він зберігається надовше, і найкращий він саме від подорожей, від астральних подорожей або свідомих виходів з тіла, з позатілесного досвіду, коли ти всім тілом відчуваєш тонкий світ, і це дуже реально, дуже реальне сприйняття, і воно дуже змінює твій стан, тому, ну, я думаю, я змогла вас переконати, що свідомі сни треба практикувати.